Коротше, хто, е, хто хотів самий дешевий без ремня трьохциліндровий трактор, зараз не буде там такого, що там за тисячу доларів, такого нема там, чи за дві. Ну реально є хороший варіант. Сінтай. Е, тут пише е, X T двісті сорок чотири під брендом Fighter, ну то Сінтайчик. чотири на чотири, е, мотор К М триста вісімдесят п'ять, він узкоколійний, сто десять іде колія, зразу кажу. Ну, там їздить по людях, по городах, щось робить, сажать картошку, взагалі топ. Мотор економічний, по ним, по них е, запчастин валом по тих моторах, мост передній зроблений, редуктор стоїть, вже теж е, голову робить кулачний шарова не буде. А от. По... Тут трошки, звісно, незручно сідати. Ну, коли вже сів, от я мет-, метр дев'яносто у мене зріст, мені тут повністю нормально. Все педалі, от газ, тормоз, зчеплення, ноги достають. Е, рычаг між ніг, перша, друга, третя, а, понижена, повишена, шість ступеней коробка. Одна гідропара на прицепчик чи на лопату вже стоїть, е, є. Е, все, що треба. Коротше, блокировка є. Е, саме менша на них ціна. Зараз на них розпродаж діє. На Сінтай двісті сорок чотири. Єдиний по ньому косяк, який є серйозний, ну як косяк, технічна особливість, гібка муфта. Тобто е, між мотором коробкою. А, якщо у вас планується робота такі з важким обладнанням, типу там прес-подборщиків, а, тому подобного, краще щось розгляньте від Кентавра, там ДВшки. Якщо вам, як я казав спочатку, треба до якихось мелких робот, е, чи там в сад кудись, чи щось таке. Він вузенький, він е, компактний, він не е, невеликий радіус розвороту має, йому удобно маневрувати, коробка ходить м'ягенько, коли роз-, розпрацюється. От. І тако є е, досить непоганий варіант, на мою думку. Є так само без передка, такі от, без передка, а, задньоприводні, теж без ремнів, трьохциліндрові, сінтайчики маленькі. Тобто є такі, і такі вибір є з чого вибрати. От, тому а, внизу номер телефону є, набираєте, можемо конкретно вашого трактора відеоогляд зробити для вас перед відправкою, щоб ви бачили, що берете. Я розумію, зараз е, не всі хочуть їхати по площадках, шукати можна замовити онлайн, подивитися відео, вам трактор проїде, все, без вопросів. А, гарантія є, обслуживання є, запчасті є, документи робляться. А Файтер, до речі, оці Файтер, Скаут, документи робляться досить швидко. Порядку одного тижня. Чекати, не три, не місяць, не два. От, тому звертайтесь. Хороший, такий собі бюджетний варіант без ремня, трьохциліндровий. Підпишись ще. Да.